Закріплюємо вивчене про модуль. Модуль із х плюс 5 дорівнює 3. Що це значить? Як ми знаємо, модуль у результаті завжди дає додатнє число. Тобто х плюс 5 під модулем в нас дорівнює 3. 3 додатнє число, значить, все правильно. Але х плюс 5 може дорівнювати як і 3, так і мінус 3. Тому що модуль робить результат завжди додатнім. Давайте запишемо. Ось. Далі давайте роздивимось обидва випадки. Якщо х плюс 5 дорівнює 3, тоді переносимо 5 у праву частину, х дорівнює 3 мінус 5, х дорівнює мінус 2. Роздивляємось другий випадок. Х плюс 5 дорівнює мінус 3. Переносимо 5 у праву частину. Мінус 3 мінус 5 буде мінус 8. Тобто у цьому рівнянні два корені. Друге рівняння: модуль від 4 мінус х дорівнює мінус 4. Як ми знаємо, число під модулем завжди додатнє число. Тому мінус 4 не може бути така відповідь, тому що число під модулем не може бути від'ємним числом в результаті. Тому це рівняння не має сенсу. Тобто х є порожньою множиною.